Всім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в ігру, яка називається Dandy's World знову. Сьогодні я знову буду в соло проходити, але на цей раз я як мінімум должен пройти більше, ніж шість етажів. Це я як мінімум, бо в прош... бо в прошлый раз, як ви пам'ятаєте, я дійшов до четвертого і вмер на ньому. Але сьогодні я як мінімум должен пройти десь шість етажів. О, ну, треба буде постаратися за Тішу, бо у мене ж на тому прошлому аккаунті був не тільки Тіша, і Космо там, і, і Роджер був. Ну, за Роджера проходити це погано. Хоч він і швидше екстракцію робить, і у нього скілчек і екстракцію. Але, ну, блін. За нього він дуже медленний, так що в соло він буде не такий хороший, як з кимось. Погнали чинити. Уху. Я тебе ненавижу. Ну, блін, ну де я ж міг би ще пару, блін. Ладно, бандаж куплю. Денді, я тебе ненавижу. Пішли далі чинити ж, так? Тут Роджер є! Ура! Ура! Нарешті я, я хоч коли зможу його trinket получити. Ой, ще Роджер. Так, оце Роджер. Пока. Ну, звісно, що це. Все, пішли чинити. Нічого собі! А, це просто капець як круто. Це дуже круто. Біжим. <coughs> Біжим. <coughs> Біжим, біжим, біжим. Зараз буде Денді. Так. Ну, за це вже я тебе точно не буду ненавидіти. Все, пішли чинити.
Так, берем запасная замена. Хотя не-не-не, точно. Практика. Да не, не. Да, запасная замена. Все мультяшки получают сорок пять кассет. Эх, погнали дальше играти. Пішли чинити. О, кстати, прикольна карта. Так. А, кстати, а що він робив цей счетчик времени? Ну, що він робить? Об'ясніть, що цей счетчик времени робить? Пред... Предмет э, может быть использован только при извлечении машины. Не знаю, що він робить. Що? Ви, звісно, не бачили, але тут спраут! Во ходить! Тут спраут! Офигеть! Він вийшов? Чи він тут? Оно він! Ох, боже! Який він здоровий! Ой-ой. Ой-ой! Він мене може щас убити. Чого ти плачеш? Е, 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 я краще сюди заховаюсь. А, так він оте серце зносить. Я думав, що він прям сразу всі три знесе. Ну, це слава Богу, що він сразу всі три. Три. Ну, будемо старатися якось виживати. Вибачте, але я не можу показувати, як я чиню машини, але ну от я одну починив, я не можу, бо тут спраут я сильно напрягаю. Бо якщо я покажу, як я починив, він може просто взяти і прийти неожиданно. І, і раз мене коцнути. А потім я можу до нього підійти, і він другий раз мене коцне, і все, я труп. Так, готово троє з чотирьох, от там осталась четверта, але я поки що ще не готова її чинити. Я просто не вірю, що я зараз зможу просто вижити спраута. В соло! В соло вижити спраута з двома серцями. Я не вірю просто. От бачите, якби я зараз пішов туди чинити, він, бачите, він тільки що туди пішов, він би мене убив. Все, він уходить, я можу чинити. Треба біжати.
Біжим! Бум. Офигеть! Я пережив спраута в, в соло, в соло! Я пережив спраута в соло. Ох, до речі, у мене слід. О, у мене буде три серця. Фу, слава Богу. Ну, я сьогодні взагалі не ожидав, що я в соло про... зможу пройти. Це що щас було? Ладно, пішли чинити. А. Е. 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 О, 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 о. Забираємо і уходимо. Забир... Я... А! А! Боже! Касета, де я те- з- тебе заберу? Боже. Біжим. Все. Не доженеш, поняв? Чиним. Все, побіжало. Так, що ти у нас там продаєш? Ну, понятно, фігню продаєш. І Пебл! Ви издеваетесь? Я і Пебла вже встретив. Встрітив. Офигеть. Ну це да, конечно. То спраута встретив. То тепер Пебла. А! Ну куси мене, Пебл. А! Боже. Що? Хто? Пебл! Відстань. У, у, у. Ні. Ні. Ну, зато я прожив цілих сім етажів, а на восьмому вмер із-за Пебла. То я і спраута встрітив на шостому. То я ще й Пебла на восьмому. Офигеть, просто. Просто капець. Що ж, друзі, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!